Зробити місто безбар'єрним, відремонтувати погані дороги та більше можливостей для молоді. Журналісти двадцять хвилин запитали у тернополян, що, на їхню думку, потрібно змінювати у нашому місті.
Місто абсолютно не пристосоване в плані, е, в плані, е, якщо взяти громадський транспорт, яким користуються дуже часто, зокрема військові. Я особисто на, на власні очі бачив, як проблемно було дістатися в тролейбус військовому, і це складало деякі труднощі, ну, для нього.
Менше бруківки, більше історичності. Е, І я би дуже хотіла, щоб взялися е, конкретніше за реставрацію історичних будівель. Е, Дуже багато зараз зруйновано, фасади. Е, Це дуже гарно змінило Тернопіль і, можливо, підвищило би туризм.
От останнім часом такого не було. А зараз кругом риють. От на Островського там кругом щось риють, риють і все лишають, так знаєте. Лишають по день, два, три. Чи щось міська рада дала, ну, збій в тому питанні, знаєте. Раніше такого не було.
Я би пропонувала е, глянути на м, тротуари, тому що якщо їдеш з дитиною з коляскою, це просто квест, тому що підйоми, спуски, плюс до того, що немає тої самої бруківки, її не, не вистачає. Тобто вона треба її замінювати. Ну, може, зараз не на часі, але ж колись, <laughs> може, це питання підніметься, тому що це цікавить саме батьків з маленькими дітьми. От я з внуком е, к- їдеш чи на м, колясці, чи на скейті, він просто підскакує. Я кажу, це дуже важко.
Ну, я би сказав би дороги. Дуже багато нерівностей і всяких дірок, лат- латок на дорогах.
От ми стоїмо біля арт-галереї. На диво вона відчинена, зазвичай вона закрита. Немає виставок, немає якихось культурних програм. У нас взагалі нічого немає.
Мені взагалі все подобається, класне місце. Я тут е, два роки, самі, самі знаєте чому, через кого. А єдине, що тут нічого не працює на вихідних. Тобто, оце мінус такий. Я, я... Субота, неділя, я розумію, що я не попаду там, куди я хочу. Такого це неприємність така. А все інше супер.
На мою думку, дорогу, наприклад, це сто відсотків, бо дуже погано в деяких місцях. В принципі, все так добре. Парки, все супер.